Леви, доброго вам дня! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з Тігрою вже готові. Тігра мені вже тут зруйнував все, що можна руйнувати. Будемо дивитися на поради таро для вас у наступному місяці, у серпні. Взагалі, ем, такий місяць в Німеччині пасивний, тобто ніхто нічим не займається, всі відпочивають, всі дихають, намагаються дихати, оскільки дуже жарко. Давайте подивимося, що буде у вас, що буде відбуватися у левів. Дивіться, які ви класні, така в мене карта. Лев, так? Тігра, ти лев чи ні? Чи ти потвора така, тільки що цепнув мені і всі карти розкидав? Так, леви у серпні. Королева жезлов. Дівочка вогняної стихії, це ви і є, тобто ваша карта. Присвятіть час собі. Давайте подивимось тетяну карту, що ж там буде з вами. Ой. Ну, це може зустріч ем, шістерка жезлов. Да? Це може бути зустріч з батьками, це може бути зустріч в колі родини. Прийде людина якась от з минулого, да? ем, яку ви давно не бачили, і скаже: добрий день, до речі, як там в тебе справи? Взагалі, ем, час приділити для себе потрібно. Потрібно е, займатися і не забувати, що відпочинок – це ваше все. Займіться е, зовнішнім виглядом, подаріть собі відпочинок. Ви знаєте, що в Німеччині зараз відбуваються від е, освітлення замків, закінчуючи е, середньовічними святами в тих самих замках. Можна на корабликах покататися, поїхати по Європі на вихідних. Квиток за сорок дев'ять євро дозволяє вам зараз подорожувати і в Швейцарію, і дівчата писали, і в Амстердам можна добратися, в інші країни. Тому займіться собою, і буде вам класно. Наступна порада. Дурак. Дурак – це е, карта, яка означає новий шлях. Взагалі це може бути початок е, вашого циклу, початок нового циклу у вашому житті, коли ви вирішуєте закінчити те, що було, і піти в новий простір. Це може бути вагітність, якщо ви плануєте або не плануєте, будьте обережні або радійте, ті, хто чекав на цю новину. І це карта, яка розказує, що я починаю для себе ем, нову фазу, фазу, можливо, ем, нова робота. Це може бути також переїзд, якщо ви збиралися, зміна країни. І от в серпні вам потрібно буде подумати, яким новим шляхом ви хотіли б піти. Дуже класна карта. Наступна колода.
Старший аркан, так що дуже значима подія. Collaborative Dreaming. Об'єднання з кимось. Можливо, якщо у вас новий шлях, вирішили переїхати до своєї коханої людини. І тут вам кажуть, що для того, щоб працювати далі, творити, вам потрібно об'єднання. Тобто думайте, інколи людина не може сама розвиватися, потрібно знайти якийсь цікавий курс, прослухати певну лекцію і отримати енергію. Ми не завжди повинні все робити самі. Оте наше виховання з дитинства, з Радянського Союзу, коли було «я сильна, ти повинна сама дітей виховувати, десь там на городі сапати, бурячки в зміну зробити, в квартирі прибрати», сама. Ні. Вам карта каже, що коли будете займатися собою, ем, працюйте з кимось, об'єднуйтесь, питайте порад, беріть ем, допомогу і віддавайте свої завдання. Вам не потрібно м, працювати і робити все самій. Скажіть дітям, наприклад, що сьогодні готують їсти вони, прибирають свою кімнату також вони, за покупками йдуть також вони. Е, об'єднання. Ви не одна чи не один, якщо мене дивиться чоловік в цьому світі. Працюйте з іншими. І якщо у вас тут бізнес, це також об'єднання з іншими людьми для того, щоб отримати кращі результати. Людина не може робити все сама. Наприклад, ви сильний в сфері бухгалтерії, а хтось має креативні ідеї. Тому ваше об'єднання принесе класні результати. І буде новий шлях. Розумієте? Якщо ви зрозумієте, що вам потрібно е, спитати пораду в спеціаліста, а не самому в тих дебрях розбиратися, інтеграції, наприклад, навіть в Німеччині. Наступна колода таро містичних моментів. Що буде з нашими котенятками? П'ятерка пентаклей. Карта фінансової нестабільності. Бачите, сніг іде, клітка така пуста. В принципі, по цій карті вам потрібно звернути увагу на свої фінанси. От ви збираєтесь починати новий шлях або от по роботі. Це карта, яка вам каже, що, бачите, пуста клітка, але там вже цвіте квіточка. Це означає, що після п'ятерки йде шість, ви виходите з кризиса. І от зверніться до когось, щоб вам допомогли вийти з кризи.
Не жалійте грошей на поради професіоналів, оскільки за годину вам людина дасть таку кількість інформації, яка допоможе вам зробити, наприклад, двадцять кроків вперед, а самі ви пішли маленькі, як та комашка. Зверніть увагу на свої фінанси, хто їде на відпочинок, подивіться, щоб, скажімо, економія має бути економною, для того, щоб ви, наприклад, взяли кредитку, лишили вдома і сказали, що я відпочиваю тиждень, а грошей я собі планую там в день, я не знаю, п'ятдесят євро потратити, або цю подорож я зроблю, а цей атракціон я не підвідую. Зверніть увагу. І ви виходите з цього, з цієї ситуації, з кризи. Наступна карта. Клітка, бачите? Ви знаходитеся в якійсь клітці. І ви можете з неї вийти, тільки вам зручно, поки там сидіти. Бачите, крила є. І ці обмеження, вони, в принципі, їх немає, вони тільки в вашій голові знаходяться по восьмерки мечей. Це можуть бути страхи, це може бути соціальна ізоляція, коли ви боїтеся просто вийти в люди, спілкуватися з кимось. Це бажання трошки там поплакати, це кошмари, це початок депресії, неврози. Тому от вам кажуть, зверніться до людини, зверніться до поради. Ви можете вирішити змінити своє життя, оскільки ви кажете, я вже не можу більше страждати, я хочу вийти. Клітка тільки в вашій голові. Вам просто треба відкрити дверку, і ви підете в нове життя. Наступна порада для вас від колоди, яка називається «Повір в магію в твоєму житті». Коли ми народжуємося, ми маємо вже енергію позитивну, ми маємо магію, ми знаємо, як функціонує цей світ. Але під впливом наших батьків, суспільства і ще чогось невідомо чого ми забуваємо і відмовляємось від інтуїції. І от ця колода, вона дуже класна, вона нам розказує, що повір в те, що магія є. Start a revolution. Клас. Протест, почни революцію. Почніть революцію і позбавтеся оцього вашого оточення ем, гратами. Ви вільні, починайте революцію. Не подобаються вам умови, де ви живете. Дівчатки, останнє відео, яке робила, да? п'ять порад, як покращити своє життя. Живете з некоханим чоловіком, покохайте його і відпустіть, хай іде. Не подобається робота – міняйте. Не подобається, як з вами говорить ваша старша сестра і розказує, що е, я тебе з дитинства, да, за тобою дивилася, а тепер ти повинна все для мене робити. Протест і революція. Не дозволяйте іншим людям е, відноситися до вас з неповагою. Відстоюйте свої кордони, і все буде добре. Наступна колода. Тігра. Сиди, не рухайся.
І знов таки п'ятерка пентаклей. Бачите, ограничення, у вас іде дубль цієї карти. Цікава, як прорисовка тут і тут намальована. Це карта бідності, карта фінансових сложностей, проблем. Але яка карта ще каже, якщо у вас зараз є лишні гроші, то в кубочку, да, зберігайте. Ви знаєте, що для того, щоб... Як це така фраза є класна, не важливо, скільки ти заробляєш, важливо, як ти тратиш гроші. Оця карта каже, шановні леви, припиніть тратити гроші і, там, не знаю, хто збирає, десять-п'ятнадцять процентів потрібно зберігати з вашої зарплати. Отримали гроші і зразу зняли собі там сто євро чи вісімдесят, чи скільки ви вважаєте потрібним, і поклали. Ем, взагалі говорять, що треба мати три зарплати стабільно, для того, щоб якщо стануться такі якісь справи, коли битий не битого везе, щоб все було добре. Наступна порада. Сонце. Це карта, яка каже, що вам все вдасться, що е, у вас буде успіх. Хто поїде на море, обережно, бо це може бути карта, яка каже, що це буде сонячний опік. Е, карта вагітності, карта е, успіху. І от якщо ви будете зараз, бачите, ви захищаєтесь, да? Якщо ви будете працювати над собою і підете з своєї клітки, вам все вдасться. Карта протесту вам розказують, що ем, ви на правильному шляху, ви, це ваша карта, да? Ви, ви сонечко. Ви на правильному шляху знаходитесь, і вам всі сили допоможуть. Вже прийшов час, вже треба е, йти новим шляхом. Дурак. Змінюйте все. Остання колода. Оракульна. Класно, я обожнюю трансформацію. Обожнюю, коли випадають карти, які означають, що людина змінюється і в людини виникає певна ситуація, яка їй допоможе. Такий чарівний пендаль. Так, що в нас тут цікаве? Рефлексія, да, взгляд назад. Подивіться, ретроспекція. Ви бачите, що е, кіно він дивиться і карта. Ця карта, до речі, є окремою, дама тримає листа і тримає квіточку. Тобто вам потрібно сісти і зробити аналіз вашого минулого, що відбувається. Можете написати листа собі. Зверніться краще, наприклад, до мене також на консультацію, я допоможу вам вийти з цієї ситуації і йти правильним шляхом, почати для того, щоб розібрати, що ви маєте, куди б хотіли піти, які ресурси є, на що треба звернути увагу, як вийти з вашої клітки. Нема чого там сидіти, ви вже майже вийшли, трансформація відбулася. Зробіть протест. Леви, ви красунчики, правда, така класна у вас от енергетика. Гарно вам серпня, відпочивайте, змінюйтесь. Якщо вам потрібні приватні консультації, ви знаєте, під відео є завжди мій номер телефону. І побачимося в наступному відео.